Київ цього дня приймав примусові гарячі ванни, а кияни крутилися як мухи в окропі, аби не пообпікати собі ноги. За лічені миті центральні вулиці столиці залило зеленим кип'ятком. Ті, хто став свідком техногенної аварії, кажуть, побачене нагадало їм кадри з фільму «Армагеддон». Сергій Кудімов шукав винуватця високої води.
П'ятниця, близько 13-ї. Наталя розмовляла по телефону із клієнтом, коли потік слів перервав потік окропу.
Я увидела, как на асфальте появилась трещина. И с этой трещины начал подниматься столб пара, воды, начала лететь щебенка, песок.
Її крик урятував офісні шибки. Співробітники встигли зачинити жалюзі, адже 10-метровий гейзер, наче з кулемета, розстрілював щебенем припарковані авто та вікна будинків. Під тиском води каміння долітало до 9-го поверха. Це водне шоу пан Сергій спостерігав у віп-ложі. Комунальна стихія заскочила його за якихось 15 метрів від епіцентру.
Я думал, смерч вообще начался. Думаю, куда выходить? Сейчас унесет и полечу сам. <laughs> Кошмарных фильмов американских насмотрелся.
За півгодини щебеневого обстрілу 23 автомобілі стали схожі на решето. У салонах повно води.
Весь фонтан туда, то есть салон весь тоже мокрый.
Після обіду в цій рекламній компанії робота зупинилася. Тут ледве не кожен фільмував стихію на мобільник. Є про що згадати.
Вот это я с двери.
Но это дверь из офиса.
Это дверь из офиса, которая... Вот это эпицентр. Все, а потом камень в дверь шарахнул, и я испугался его.
Так, а может мне шапку снять?
Він залишився у капелюсі, але зняв із себе будь-яку відповідальність. 75% труб уже давно пережили свій вік.
Гарантию дать, что будет, ну, целостность трубопровода будет сохранена, никто дать не может. Ни я, ни даже, наверное, Господь Бог.
У цій халепі лише дивом не постраждав ніхто із людей. Майже центр міста. До обіду лишалося зовсім небагато часу. Що поробиш, якщо люблять українці дочекатися, поки півень не дзьобне? За свідченням місцевих жителів та очевидців, у цьому місці парувало майже тиждень. Але ніхто уваги на це не звертав. Сергій Кудімов, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.